Все были в шоке, все плакали, потому что это реально очень больно. Больно за школу, потому что много поколений там выросло, много там всяких воспоминаний, много всего. Все просто плакали, не было других эмоций, кроме слез.
Одинадцятикласниця Вероніка і досі не може повірити, що її школи в рідному Апостоловому більше немає. Це, каже, був її другий дім. Навчальним закладом пишалась уся громада, згадує дівчина. Будівлю та прилеглу територію капітально відремонтували у 2020-му. Школа була яскравою та сучасною.
Появилось больше техники для обучения, классы стали новее, и в них было сидеть и учиться приятнее, потому что все новое было, компьютеры новые, доски новые были.
Ось так школа виглядала 2 роки тому, модернізована як зовні, так і зсередини, з новим ремонтом, технічним обладнанням та відбудованим стадіоном. Зараз від неї залишились суцільні руїни. Навесні цей ліцей відзначив своє 40-річчя, а вже за кілька місяців сюди прилетіли ворожі ракети. У момент від сучасної школи майже нічого не залишилось. Не завалився лише основний корпус, але і він, ймовірно, непридатний до подальшої експлуатації, кажуть в управлінні освіти. Зараз в закладі чекають на експертну оцінку. Збитки за попередніми підрахунками сягають майже 80 мільйонів гривень. Дивом вдалося врятувати обладнання і деякі меблі.
Те, що трапилося з нашим ліцеєм, це для нас незагойна рана. Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. На жаль, взагалі не вдалося врятувати бібліотеку.
Школа була опорною та мала дві філії. В закладі навчалось 650 дітей з міста та громади. Зараз більшість з них в евакуації, але всі навчаються онлайн.
Немає будівлі, але є педагогічний колектив, є учнівський колектив. Він існує, він працює. Діти всі навчаються за дистанційною формою навчання дуже гарно.
А ось цій школі 100 років. Вона пережила Другу світову війну, але не витримала руського міру. По ній окупанти також випустили дві ракети. Одна вщент зруйнувала чотири кабінети. Реконструкцію навчального закладу завершили торік. За партами діти просиділи всього півроку. Чи повернеться назад після перемоги, поки невідомо.
Один у нас такий більш-менш вцілілий корпус. Намагаємося підтримувати, приводимо до порядку. І вікна, ви бачите, що зробили. Також обов'язково дуже багато даху було понівечено і були протікання. Значить, все воно зроблено.
В Апостоловому окупанти знищили усі три ліцеї, одночасно скерувавши на них сім ракет. В громаді припускають, по школам поцілили навмисно.
Щодо капітального відновлення наразі мова не йде, тому що великі кошти і часу багато, йде зима, але частково закриті вікна і все необхідне, що можливо, своїми силами зроблено.
Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога.
Загалом у Криворізькому районі росіяни зруйнували 5 навчальних закладів. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.